Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. На 4 матчі я вже робив прогноз, кому цікаво, є відео. Перший матч Оболонь Олександрія, рівна пара букмекерів. На мою думку, тут також є рівна пара, але невеличкий фаворит в мене все-таки Оболонь тут. Олександрія, вона якась, ну, психологічно, це не тільки тому, що там от програли Кудрівці, новичку, і сама Кудрівка не є такою слабою командою, як показала слабих команд в чемпіонаті України. От по першому турі, я би сказав, що не було, всі грали в футбол. Якось психологічно, я думаю, психологічно вони якось надломлені. Я думаю, вина в тому, перш за все, це головного тренера, що не зміг настроїти команду, тому що, ну, от, програли от і з тим самим, я думаю, з Партизаном. Можливо, їх засильно так настроїли, що от вони мають там перемогти, їх пройти, а от в результаті ні одного гола не забили. І, думаю, потрібно ще якихось пару турів, щоб Олександрія прийшла в себе. Тоді почне якісь очка набирати. Я так думаю, їй тут нічого не світить, хоча шанси в неї є, не скажу, що нема, в кожній команді завжди є шанси, але я віддаю перевагу саме Оболонь. Я думаю, що Оболонь в цьому матчі не програє, треба розглядати саме такі варіанти, щось дивитися, якусь фору, якось, ну, розглядати, там, по забитим м'ячам якось трудно мені сказати, з однієї сторони має бути менше 2,5, але з другої сторони, так як Олександрія грає в обороні, то може бути і більше 2,5. Може бути і більше 2,5. Такий прогноз. Саме в сторону Оболонь дивиться. І брати, я думаю, все-таки менше має бути по забитим м'ячам, хоча досить ризиковано. Наступний матч у нас Полісся Колос. З однієї сторони, Полісся вже вирішило задачу, я вважаю, у лізі конференції, вигравши 3-0, і наступний матч спокійно мають доводити його до логічного завершення. Але от команда Колос зараз, на мою думку, це така команда, вона досить укомплектована, що може забрати в кожного очка. Ну, в кожного і в Динамо, і взяти і в Динамо, і в Шахтаря. Я думаю, тут якби саме розглядає, саме дивитися щось на Колос брати, якусь фору брати, там фору 1, навіть півтора брати. Я думаю, щось таке має сходитися, а не брати на перемогу Полісся. От саме так дивитися, або навіть іксом взяти на Колос, от саме розглядати щось в цьому плані. Тому що брати чисто перемогу, даже, ну хіба що іксом на Полісся брати, і то, я вважаю, можуть і програти. Хто я знає, як складається гра. Хоча така рівна пара, як на мене. Любий може виграти, найбільше ймовірно, що можуть зіграти в нульову нічию, Колос любить грати так. Хоч з Кривбасом зіграв і було більше, але так загально він любить такі грати від оборони. Наступний матч у нас Карпати Шахтар. Дають на Шахтар 1,5 коефіцієнт. Ну, я вважаю, якийсь, ну, дуже ризикований матч. Можливо, навіть взагалі його не брати, чи брати якось якісь, ну, перемогу якось ризиковано брати. Хоча Шахтар може спокійно виграти. Вважаю, Шахтаря дуже важливий матч попереду з Панатінаїкосом. Він, якби, ну, на мою думку, один найважливіший, якщо один із найважливіших, якщо не найважливіший матч, тому що от проходить Панатінаїкос, наступний суперник буде слабший, і вже ти гарантовано попадаєш в Лігу конференції, але в Лізі Європи цікавіше грати. І тут якби будуть Берегти гравців. Берегти, і думаю, щось якщо брати, вибирати, то саме дивитися або розглядати невеличку там фору на Карпати брати якусь. Хоча досить ризиковано, я думаю, в цьому матчі Карпати також будуть викладатися, це ж не команда, яку всі будуть виігрувати. Полісся виграли, думаю, можливо, тут буде зовсім інша гра вже. Якщо брати, можна іксом брати на Шахтар. Я вважаю, що він може тут і не програти, або так само мінімально якось виграти, або щось дивитися 1,5-2 фору на Карпати. Хоча досить ризикований матч. Чисто перемогу ризиковано брати. І останній матч у нас Зоря Кудрівка. В Зорі помер футболіст. Дуже прикро, молодий хлопець. Дуже шкода, коли помирають молоді люди. І я думаю, психологічно вони будуть так якби трошки також тут була людина, з ними ходила, молодий хлопець, і тут немає, звісно, вони будуть і грати, щоб присвятити перемогу йому, але одна справа, коли ти говориш, а інша, коли в тебе на душі, що от, я думаю, це також вплине на матч це вплине, і все-таки, на мою думку, тут рівна пара. Рівна пара, хоча віддають перевагу саме Зорі. Я думаю, краще щось шукати на Кудрівку. Вона досить так атакуюча і грає в футбол, і ігри з Ворсклою показали, хоча вони там Ворскла виглядала досить непогано, що вони забивають, є кому забивають м'ячі, якось поки що вдається на куражі, я думаю, вони і тут мають не програвати, щось брати і або іксом брати, або брати фури, або брати, що заб'є Кудрівка, щось такому, щось вибирати в такому плані. А на Зорю, якщо дивитися, то також Зоря може забити гол в цьому матчі, може і не програти, в принципі, виграти, якось ризиковано брати чисто перемогу. Це ризиковано, краще щось шукати в плані на Кудрівку. Отакий прогноз на 4 матча, вподобайку за прогноз і всім удачі!